Крізь жвавий потік автомобілів доводиться проходити рівнянам та гостям міста, які прямують від 12-го ліцею в район центрального автовокзалу. Тутешню пішохідну зону перетворили на проїзну частину. Біля комерційних приміщень новобудови припарковані десятки автомобілів, а люди, які ведуть своїх дітей до школи, змушені розминатися із зустрічними транспортними засобами.
Дуже небезпечно, а малятка, добре, я, старе покоління, можу завести, а там, де батьки на роботах, діти йдуть самі, а діти є діти, одне другого штовхне, рюкзак, попробуйте самі, яка вага рюкзака.
В будь-який момент може статися аварія.
Ну і діти біля школи ходять, то це небезопасно.
Ще більші труднощі виникають у людей з маленькими дітьми на візках. Їм доводиться буквально впиратися до стін будинку, щоб не потрапити під колеса машин.
З дитиною не часто, але в принципі погано, що тут машини їздять. Ну і для них же ж є парковка.
Є й такі, які вважають, що забороною руху автівок саме на цій ділянці проблему не вирішити, адже рівненські вулиці не пристосовані для такої великої кількості транспорту, яка є у місті. І керівництво громади вже має напрацьовувати рішення для упорядкування ситуації на дорогах і тротуарах.
Цю ситуацію треба вирішувати на рівні міста. Який зміст в тому, що закрити парковку? Їх будуть ставити десь в іншому місці.
А от звідки ви самі? І там такої проблеми?
Я маленьке містечко біля Дубровиці, тому таких проблем немає.
У вас таких проблем?
Проблеми є тільки в великих містах.
Упродовж 3 діб ми намагалися отримати коментар від представників міської влади, департаменту інфраструктури і благоустрою, а також муніципальної варти щодо упорядкування руху в районі 12-го ліцею. Однак наразі ніхто з офіційних осіб не готовий говорити на цю тему. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.